Ми зможемо, брати, усіх перемогти, засяє сонце нам у рідній стороні. Ми зможемо, брати, усіх перемогти, засяє сонце нам у рідній стороні.
Пісня присвячується воїнам Збройним силам України, які боронять незалежність та свободу нашої країни. Пісня «Твоя земля» була написана влітку дві тисячі двадцять другого року. Це історія нескореного народу, який готовий битися за свою волю і свободу до кінця. Ми ніколи не віддамо свою рідну землю ворогові, який прийшов до нашого рідного міста, села чи домівки. Слова та музику написав Олег Чигер, автор та виконавець своїх пісень. Він працює на посаді доцента кафедри естрадно-вокального мистецтва, місто Івано-Франківськ, голова правління благодійного фонду «З покликом у серці». Має нагороду за незалежність духу. Олег зібрав команду волонтерів і організував збір коштів, на які купляються засоби індивідуального захисту для Збройних сил. Також отримують гуманітарну допомогу з Європи і далі везуть на фронт. Ми пишаємось такою командою. Ми зможемо, брати, усіх перемогти. Ось головний заклик у пісні для наших хлопців на передовій. Олег Чигер вважає, що його авторська пісня «Твоя земля» – це підняття бойового духу і заклику до спільної великої перемоги над ворогом. Після прослуховування цієї пісні викликає бажання ще більше вірити у наші Збройні Сили України.
Народ нескорений віками бореться за спокій у сім'ї і мир на всій землі. Здолаємо, брати, незгоди І біду, бо з нами віра й Бог, незламним є наш дух. В серцях наших живе і віра, і любов до рідної землі. Вертаємося знов. Ми зможемо, брати, усіх перемогти. Засяє сонце нам у рідній стороні. Ми зможемо, брати, усіх перемогти. Засяє сонце нам у рідній стороні.
Співай рідною українською, співай рідною солов'їною.
У рідній стороні. Свята наша земля, нас правда у серцях, за волю битися, всі будем до кінця. Ми зможемо, брати, усіх перемогти. Засяє сонце нам у рідній стороні. Ми зможемо, брати, усіх перемогти. Засяє сонце нам у рідній стороні.